За матеріалами С Б У п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна отримав коригувальник, агент Ф С Б, який шпигував для рашистів на північному кордоні України.
Як встановило розслідування, фігурант зливав окупантам координати сил оборони, які дислокувалися поблизу району проведення Курської операції. Використовуючи агентурні дані, ворог готував атаки по українських військах з використанням бомбардувальної авіації, дронів камікадзе та далекобійної артилерії Р Ф. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року під час здійснення безпекових заходів у прифронтових районах України. За даними слідства, коригувальником Еф Ес Бе виявився двадцятитрирічний уродженець Херсонщини, який оселився на Сумщині. Встановлено, що чоловік був дистанційно завербований російською спецслужбою, коли шукав швидких заробітків у телеграм-каналах. Щоб виконати вороже завдання, агент обходив місцевість, фотографував локації сил оборони, а далі пересилав знімки куратору з Р Ф. За матеріалами Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.